Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Починає достигати сорт персика Діамонд принцес. Дуже цікавий сорт. Пізнуватий, от якраз по суті він йде після Фіделії і перед Екстрим Світ. От, що в нього цікаво, він майже не підгниває. От він посипався, от бачите, під деревом. Посипався. Оце ми гербіцидом працювали цього року. От. Посипався, от бачите, валяється і він не гниє. От дуже класно. Дуже класно, він не схильний до підгнивання. Може десь, звісно, і щось чуть-чуть бути, де там плодожерка. Не без того. Але взяти, от, наприклад, як нектарин Rose Diamond, там вже два роки, тільки, тільки десь щось чуть і все, і він падає, гниє, і на тому все закінчується. То цей він також досить таки плотний. Так, це у нас Діамонд принцес, і для порівняння я взяв Екстрим Світ, це буквально перший плодик. Щоб більш, більш-менш так чуть-чуть почав достигати, бо інші ще тверді. Ну, тут в мене в саду на цій ділянці чуть було більше підмерзання, тому калібр тут так собі не дуже. От, Екстрим Світ, ну, так собі я зразу кажу, не дуже. І Діамонд принцес. Ось такий розмір. Цього року вони нас розмірами не балують, на жаль. Підмерзання є підмерзання. Дерева в стресі були. От, урожай теж не дуже, не дуже такий потужний, бо багато пообмерзало. То я не дуже цього року хотів кормити тут амінокислотами і гіберелінами. Ну, не було сенсу. От. Це там вдома в себе, біля дому, там, де азурит, от там я трошки прокроплював, то там, там результат набагато кращий. От, так, ну що ж, попробуємо Діамонд принцес. Який він по смаку. Хороший смак, досить таки плотний. От, не супер плотний, але достатньо, достатньо. Можна його возити. Чуть менше плотний, чим Екстрим Світ. Але претензій до нього немає. Дуже соковитий, от бачите, прям кісточка відділяється прекрасно. От, смак чимось похожий на Топ Світ. От буквально десь через тиждень якраз почне достигати нормально Топ Світ.
От, то десь приблизно плюс-мінус такий самий смак. От, я тільки що куштував Екстрим чотириста тридцять шість, здається, якщо не помиляюся. Ну, він у мене на жердельці щеплений, то цього року була засуха і все. Смак не той. От, з одної сторони ще чуть-чуть якби більш-менш нормальний, з другої терпкуватий. То я вже його переведу на аличу і тоді вже зроблю на ньому, на нього повноцінний обзор. Бо ну, на жерделі є на жерделі, що скажеш. В моїх умовах жердель — це найгірша підщепа. Одна з найгірших підщеп. Так. А це у нас Екстрим Світ. О, вже оса прилетіла, вже занюхала. Як вони так все чують? Так. Попробуємо. Так, по пушку. По пушку однакові. Що там, що там, пушку майже немає. Так. Ну, я думаю, <clears throat> я думаю, вердикт ви вже зрозуміли, який мені більше сподобався. Но в Extreme Sweet, от бачите, кісточка, вона ось так відділяється. Ну, якби не так, як у Вайнголда, що там не відірвеш її, но ну, майже ідеально об'їдається, але не відділяється, як, як в Diamond Princess. Но якщо взяти по соковитості, по смаку, по транспортабельності, по всьому іншому, Extreme Sweet взуває Diamond Princess. Тому в мене на цю пору все-таки я віддам голос за Extreme Sweet. Diamond Princess після Extreme Sweet. От в кінці, оце, так скажемо, послевкусие. От кислинка. Не, неприємно, неприємно. Він більш соковитіший, здається, і чуть менш ніби транспортабельний. Ну, це зразу відчувається. От якщо сильно надавити, то він от все-таки, от бачите, все-таки він. Ну, не такий, як Red Haven, чи як Кросбі, чи що там ще було, не пам'ятаю. Не такий. От, він десь на рівні Азоріта. От десь так, приблизно. От. А Extreme Sweet це вже, це вже зовсім інший рівень. От бачите, він. Но що класно, бо ця плотність, вона не відчувається. Що так як Вайнголда, що їш і чувствуєш резина. Ні. Зовсім не відчувається, він просто плотніший. Він в міру сочний, він теж соковитий.
От. Теж соковитий, ну в міру, з нього не тече як. І роздавити його не роздавиш. То Екстрим Світ, ну, для мене, особисто для мене, він кращий. От, і для торговлі, і по смаку, і от єдиний мінус — це кісточка. Кісточка гірше відділяється. По всьому іншому вибір для мене очевидний. Тому Діамонд Принцес я, якщо і буду робити саджанці, то в не дуже великій кількості, хіба що для любителів таких чуть-чуть кисліших е, персиків, для дому, можливо, воно буде більше. А так як мені, я, я віддаю перевагу Екстрим Світ. Навіть, навіть йому пробачу те, що не відділяється кісточка, смак того вартий.